Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про різне. І перше, що ви перед собою бачите, різні прикладні моменти вишивки, котрі я коли-небудь вишивала і зараз хочу вам їх показати. Почнемо з цієї бісерної роботи. Колись давненько вишивала, це чарівна країна, але з тих самих, мабуть, перших моментів, що вони виробляли. Така гарна троянда, котра була вишита досить давненько вже, і я не можу сказати, що я нею користуюся саме як троянди, просто навіть не витягую, навіть не знаю, куди її застосувати, пристосувати, що нею прикрашати. Вона є вишитою і лежить просто в скрині вишитих деталей, коли-небудь вишитих раніше мною. Навіть не знаю, що з нею робити, покласти їй ось так в якусь там вазочку, щоб воно так стояло. Мені дивно так тримати. Чомусь не було жодного разу такого бажання тримати цю троянду саме ось в такий оформлений момент, саме в вазочці. Наступне від чарівної країни я маю дві такі великі гарні бабінки. Бабінками я користувалася, як бабінками саме по прямому призначенню, користувалася лише раз, здається. Вишивала щось білим багато і намотала сюди декілька пасм білого і так з собою перевозила. Частіше за все, це теж лежить в такій скрині, оформлене, але немає жодного такого корисного моменту, щоб я могла цим користуватися частіше і намотувати, не знаю, для семплера якісь там звичайні нитки, щоб вишивати ними так. Можливо, це якесь є хибне уявлення, що не дуже буде зручним користування такими великими бабінами для різних ниточок, для невеликого семплеру якогось. Чомусь не доходять руки для використання саме цих бабінок. Десь навіть ще маю одну, то були подарунки. Навіть зараз не скажу, дівчата, хто мені дарував, але бачите, лише дві вишиті. В користуванні це, мабуть, корисно лише для відео та фото. Щось вишиваєш і робиш про то відео, і можна потім лишати в кадрі, щоб було якось там гарно. Дві вишиті бабіни з осінньої такої теми гарної. Це Євгенія Колеснікова. Дуже популярні колись такі були бабінки, просто всі шаленіли мати такі собі. І в мене добре, що лише дві було, і дві я вишила. На звороті ніяк то не заховано, не прикрито, не дооформлено. Ось як є. Я колись фотографувала дуже гарно одну з цих бабінок, коли вишила в осінньому такому антуражі. Вишивати легко, хоча місцями було от ці листочки Складніше вишивати через те, що тут місцями є лише там один-два хрестики, треба вже десь перетягувати нитку. Ну, а взагалі дуже гарні, стильні, гарні, але як бобіни теж не використовую. Купувала лише як для відеоформату, щось знімати та тримати, щоб було в кадрі. Але, як бачите, ті, хто з вас уважно дивиться, ви не знайдете відео, де б ці бабінки прикрашали небудь частинку мого відео. Я вишивала досить давно. Це чехол для ножиць. Гарно там все можна заховати, навіть китиця туди гарно влазить, можна було б закрити. Як чехлом я таким і навіть не користуюся. Колись дуже хотіла, бачите, вишила. А техніка, що це треба вишивати вишивкою петіт. Тут такий ніби гобеленовий такий стібочок через одну ниточку. Це є вишивка петітом. Ще є декілька з цієї серії. І в мене є голківниця така вишита, і, як бачите, такий чехол для ножиць. Я використала все, що було в наборі на той момент. І хлястик тут, щоб можна було підвісити навіть. Life is Beautiful, так називається дочірнє підприємство від Нової Слободи. Так, зараз вже згадала. І я тут лише додала біконуси, які тут є по контуру, цю стрічку, бо її не було. Так, зараз пригадую, я коли шила, мені не дуже сподобався той шов, який тут був, і я захотіла прикрасити. І в мене було декілька біконусів, я їх не купувала спеціально для цього дизайну, просто вони в мене були в наявності. І бачите, я їх тут таким чином використала, прикрасивши шитий момент, коли я зшивала. І тут з неохайного я вибрала при зшиванні неправильний кут, і якось, бачите, на різному рівні кут був вшитий. Вишивка, котру я досить давненько вже і вишивала, 3 роки тому. Євгенії Колеснікової отакі органайзери, котрі я вишивала. Добре, що я не купила тоді набагато більше. Троянда. Мені подобаються ці органайзери, коли вони готові, але їх вишивати досить важко. На них там такі були якісь дивні ключі в списку ниток DMC, які потрібні. Не знаю, чи воно вартувало того, чи ні. Якось я як органайзерами ще і не користувалася цими. Зворотня сторона відкрита, нічим я її не закривала, не прикривала. Так, така троянда. Наступний дуже любила цей органайзер. Мені якоїсь тут нитки не вистачало, довгий час було не дошито, потім я все ж таки взялася і довишивала. Зворотня сторона теж ніяк не прикрита. Заготовка дуже гарної якості, нема жодних якихось заціпок, ви не порвете собі шкіру пальців, буде все ніжно і приємно, нема тут такого нічого, що вам буде заважати користуванню. І остання така є ще в мене гарна троянда, це теж органайзер. Він на звороті закритий, мені це найбільше подобається, бо це був набір того самого виробника від Нової Слободи Life is Beautiful. Це була одна серія. І ось та сама троянда, яка тут, така і тут. Бачите, і ось так все гарно разом. Пам'ятаю, коли вишивала, навіть притискала цей органайзер в такий затискач для п'ялиць в своєму великому такому станку від арабески Фламінго. Так, затискала і вишивала, щоб вишивати двома руками. І мені дуже подобається, що зворотна сторона, ось вона так мала бути. Це йшло в наборі. Така пробкова основа. Якби ось ці органайзери можна було б закрити такими основами, я б залюбки купила і так, ну, закрила. Це набагато-набагато гарніше, естетичніше і приємніше. До речі, треба цими органайзерами користуватися, тому що коли розбираю нитки Mill Hill, мені нема куди, нема де брати ті органайзери, а ось дивлюся, ці лежать, ну, без жодних якихось потреб. Чого? Навіщо? Ну, такі дуже класні. Треба ними користуватися, то я за них навіть абсолютно забулася. В той самої скрині, де воно все лежить, колись вишивала, навчалася на курсі вишивати таку об'ємну вишивку гарбузика. І мені подобається, що цей гарбузик такий осінній, тематичний, гарбузик з квітами помаранчевими. Ну, так була така фантазійна гарбузова у нас вишивка. Можна було додавати трішки елементів, трішки гратися. А у кожного, хто приймав участь в тому навчанні, вийшли різні гарбузи. Можливо, треба було б зробити більшого листочка, але ось такий малесенький в мене на той момент вишився. Але було цікаво приймати участь і вчитися крутити ось такі трояндочки. Наступний раз я собі вирішила, що мені потрібно зробити голківницю. Це була перша моя така голківниця. Тут багато-багато огріхів. Скажу зараз вам направду, це не має бути так вишитим, тобто вишитим окей, а ось оформленим тут голка просто немає місця, щоб її стояти. От дивіться, тут просто абсолютно, ну, коротесенький такий об'єм. Треба зірвати це все, зняти, зірвати, перешити і зробити більш таку пружну і високу подушку зробити, тому що голки можна тільки так вбок встромляти. Ну, якось я... Це було перше, я в той момент не так продумано вишивала і оформлювала вишивку, цю роботу. Але ця мені подобається дуже основа та заготівка така. Все одно тут якось щось тримається, не можна сказати, що зовсім не пригодне до використання. Тут в мене такий оксамит шовковий, дуже гарний. Ну і взагалі красиво вийшло, мені подобається. І малюнок цей подобається, і кольорова гама подобається. Але просто дарма, що я так оформила, не продумавши, і вона така-така пласка, як бачите. Це треба реально переробити. А наступну я вже вишивала ось цю голківницю. Як бачите, вона такий їжак, яким я реально користувалася, так все і залишалося довгий час. Вона набагато-набагато високіша, товстіша, пружніша, тут більше такої об'ємності є. Можна встромити сюди абсолютно різні голки, вони будуть себе нормально почувати, навіть затискатися глибше можна їх. Тобто тут абсолютно все гарно і продумано було вже набагато. Форма та сама. Дивіться, форма та сама, але я вже була навчена, як треба те робити, щоб було нормально. Бо в такий момент, в такий спосіб не можна було це оформляти. І ось моя така любов до стібочки ось цих, вона, бачите, виливалася в оформлення ось таких гарних голківниць. Ще вишивала таку голківницю і подарувала дівчині, колись давненько відправляла такий гарний теж набір таких різних прикрас вишивальних. Робила подібну, але в таку вже високу, гарну голківницю. І ще одну покажу вам голківницю, вже наступну, котру я робила. Ось вона. <laughs> Але вона зараз абсолютно сильно набита, висока. Дивіться, яка вона велика, ось як долоня висока. Тут подушка дуже висока теж, вона повністю забита різними голками. Теж вишито то на аксамиті. Мені подобаються ці троянди, вони такі крупні, і мені подобається, що якось так все на зеленому фоні гарно, святково виглядає. І вигадувала, який взяти колір оксамиту, коли вибирала, які обрати сюди нитки, які троянди зробити. Мені здалося таке поєднання досить класним. І ці такі подушечки, вони вже набиті, великі, такі приємні, і можна легко-легко в них встромляти різні голки, навіть такі довгі, як ось ця, бачите. Маю довгі голки, і вони класно сюди встають. І маю такі коротенькі голочки, ось набагато коротша голочка. Ну, та взагалі немає проблем голочка стати. І довгі теж гарно. Ось дивіться, яка коротесенька голочка. І всі голки Класно встають на свої місця. Голок маю багато. Це навіть не всі голки, котрі я маю. Декотрі з них, з тих голок, які я маю, вони навіть ще живуть в коробках. Декотрі голки, котрі маю, вони поїхали зі мною до Варшави. Розділилися голки, декотрі мешкають все ж таки вдома в цій великій голківниці. І створюють такий, знаєте, ніби букет різних таких дивацтв. Можна розглядувати і згадувати, котра з голок звідки в мене з'явилася. Ну, така приємна історія збирання голок, колекціонування їх. З того, що я не оформила ще в таку прикладну коробочку, вільну маю, ось така коробка. Тут взагалі була ідея абсолютно інша від попередніх. Має бути вишитим ось тут невеличкий такий якийсь момент голківниці, який буде встромлятися і отак от буде вийматися. Не знаю, як це має працювати. Колись я так хотіла собі зробити, замовила, а тепер дивлюся, що це я таке вигадувала. Можливо, якщо просто ось зробити голківниці аж дві штуки, то це буде одна голківниця, яка буде стояти так, ніби юла яка. Ну, в такий спосіб буде стояти, просто якась іграшка дивна. Ось тут зробити голківницю і все. А з цієї чашки, з цього горнятку зробити окрему голківницю, таку велику-велику, як ця. І буде теж цікавий момент. Але це треба пофантазувати, коли-небудь я до цього ще повернуся. А що ви скажете? Вишиваєте ви якісь прикладні речі? Чи любите ви вишиті органайзери, так як маю їх я? І взагалі ви ними користуєтеся потім? Тому що, як бачите, в мене вони лежать без діла. Зараз люблю різні прикладні подушечки, голківниці, щось таке. Але дивлюся, що я їх виробляю, вишиваю, а потім забуваю і навіть не користуюся. Я думала, я показала вам все, але ні. Маю ще одну прикладну річ. Так, це така велика тарілка, голківниця, котру я вишивала досить давно. І вона якраз теж має голочки, котрі я дуже люблю. І ці голочки тут давненько собі в шафі живуть. Майже не користуюся, якщо бути більш такою відвертою з вами. Зараз лежить в шафі і нею не користуюся. Вона колись падала, я її розбила. І потім я її, бачите, тут склеїла, просто суперклеєм підклеїла. І вона має тут виступ, трішки так неохайно, можливо, але як вже є. Так, тут є скол.
Колись давненька історія була така. Мені дуже подобається ця тарілочка. Це є вишитий сюжетик від Just Nan, котрого я давненько вже вишивала. Гарна була така вишивка, гарне було оформлення. Мені сподобалося, я надихнулася тоді вишивати Just Nan. Вона висока, хоча теж можна було б зробити ще більш високою. Не знаю, дівчата, ви там багато напихуєте всередину синтепону, якось робите такими, щоб вони були більш високими. В мене вони не такі вже високі. Можна робити набагато-набагато їх такими ще високими, щоб вони всередині прям такі стирчали і були височезними. Якщо вбок, то все набагато гарно лягає, але ж такий комплект не засунеш лежати <laughs> цей чайний сервіз. А метелики можуть лежати трішки так вбок і гарно прикрашати цю голківницю. Так, люблю її дуже. Коли вишиваю все ж таки вдома, в Києві, то тоді можу нею користуватися, класти там якісь різні потрібні речі під час вишивки, котрі я там вживаю під час вишивання, що там ще може бути, наприклад, напальчник, так? Можу його додавати. Ну, тепер дійсно, те, що я маю в Києві, то я вам і показала. Те, що в мене зараз в Варшаві, коли-небудь покажу, або ви, мої постійні глядачі, і так все бачите, що в мене є, що я там створюю нового, додаю собі краси у різні вишивальні моменти. Мені дуже подобається моя колекція вишитих різних прикрас для вишивки, те, що можна додавати, чи можна прикрашати свій рукодільний куточок.